Святий апостол Матфей народився у Вифлеємі і походив з коліна Іудиного. З раннього дитинства він вивчав закон Божий під керівництвом святого Симеона Богоприємця. Коли Господь Ісус Христос явив себе світу, Матфей увірував у нього і був обраний у число 70 учнів. Після Вознесіння Спасителя його обрали за жеребом у число 12 апостолів замість Іуди Іскаріота. Матфей проповідував Євангеліє в Єрусалимі та в Іудеї разом з іншими апостолами. Ходив в Антіохію Сирійську, був у каппадокійському місті Тіані та в Синопі. Згідно з церковним переданням, він також проповідував у сучасній Західній Грузії та Македонії, багаторазово підпадаючи під смертельну небезпеку. Вінець мученика за Христа апостол Матфей прийняв в Єрусалимі близько 63-го року. Шлях праведних ніби те світло ясне, що світить усе більше.
Один із основоположників стилю ампір, законодавець архітектурної моди Франції доби Наполеона, архітектор та дизайнер Шарль Персьє. Йому доручали найпрестижніші проекти. Роботи Персьє відрізнялись цілісністю, колоритом і прохолодною елегантністю. Зодчий зробив великий внесок у реконструкцію знаменитої тріумфальної арки в Парижі. Разом з іншим французьким архітектором П'єром Фонтеном Персьє відновив інтер'єр Мальмезонського палацу. Вражає також наново оздоблений ним Єлисейський палац. Персьє і Фонтен зробили багато і в галузі прикладного мистецтва. Проекти цих майстрів стали широко відомими в європейських художніх колах і сприяли таким чином поширенню стилю ампір по всій Європі. Архітектура завжди присвячена головній темі – прагненню подолати зашкарублість.
Історик та педагог Іван Васильович Лучицький. 1862 року він став студентом історико-філологічного факультету Київського університету. Тема його дипломної роботи про роль ідеології Візантії в житті Європи привела науковця до вивчення європейських релігійних рухів XVI століття. Потім Лучицький присвятив себе дослідженню історії Франції. А ще пізніше головна увага вченого була зосереджена на економічній історії нового часу, зокрема історії українського землеволодіння.
Наприкінці життя Іван Васильович повністю присвятив себе вивченню французької аграрної історії кінця XVIII століття. Лучицький першим з істориків почав застосовувати статистичний метод, і з ним він пов'язував найсуттєвіші успіхи у вивченні економічної історії. Шкільні заняття з математики залишили у моєму розумі вагомий слід – прагнення до точності та до повноти аргументації.
Серед причин, які зупиняли його на шляху до священства, було і гостре усвідомлення висоти пастирського покликання. Проте після бесіди з Іоанном Кронштадтським Олексій Медведко вирішив прийняти ієрейський сан. 23 роки поспіль батюшка служив в селі Вруди Петербурзької губернії. Після революції він був заарештований і засуджений до смерті, але його звільнили. Щоб прогодувати сім'ю, у 1919 році емігрував в Естонію, де працював на копальнях. Через 10 років отець Олексій продовжив служіння вже у Франції, в Микільському храмі міста Южин. У 1934 році батюшка відійшов у вічність. Через два десятиліття його останки були виявлені нетлінними, пізніше їх перезаховали. У 2001 році Константинопольський патріарх приєднав отця Олексія до лику святих. Ты же телом почивая в нетлении, душею предстоиши престолу Божию, тем же Богу молися в православии и благочестии укрепите ны.
У наступному випуску захисники святих ікон, мученики VIII століття Юліан Маркіан та Іоанн, один із основоположників сучасної теорії тексту російський фольклорист Володимир Якович Пропп. Сьогодні Росія відзначає одне зі своїх національних свят – День державного прапора. З благословення святішого патріарха Олексія II, 22 серпня стало днем особливого шанування пам'яті всіх соловецьких святих.